Добрий день. Я думаю, що це пам'ятник якимось вченим. Вони такі на лавочці сидять. Тут, звісно, підписано, що це таке. І ще якась формула є. Може, хтось розбирається, що то за формула. Але я точно не знаю. О, тут є табличка, то я, мабуть, потім її прочитаю, переведу та підпишу. Відео буде вже підписано нормально. Бачите, якщо є знавці польської, то зможете перевести це самі. Покажу вам ще трохи цих дядечок. Бачите, розумні. А ви поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть мені свій коментар. Буду вам дуже вдячна за це. До зустрічі!